Огляд та налаштування спортивного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1251. Вона має гарний водозахист 5 ATM. Також ця модель має досить гарне підсвічування. Корпус виконаний з АБС пластику та приємний ремінець до шкіри, в принципі, вона має. Далі перейдемо до огляду функцій годинника та їх налаштування. Ось ми бачимо, що у нас є кнопка Mode. Ми можемо нею перемикатись між режимами. Це в нас відкрився будильник. Для того, щоб його налаштувати, затискаємо кнопку Reset. І коли починає блимати циферблат, кнопкою Start ми можемо навести на потрібну нам годину. Далі кнопкою Reset виходимо з режиму. Далі відкрився, бачимо, секундомір. Кнопкою Start запустили, зупинили та кнопкою Reset скинули. Далі ми бачимо, що у нас є функція Dual Time у цьому годиннику. Для того, щоб навести час, необхідно затиснути кнопку Reset та ставимо потрібний нам час. Кнопку Reset виходимо з режиму. Далі у нас є таймер, можемо його також навести. Кнопкою Reset обираємо. І ось ми бачимо, що таймер почав відлік. І так можна, в принципі, до 24 годин. Далі, для того, щоб навести основний час, а також день тижня, нам необхідно зайти у цей режим та також затиснути кнопку Reset. Кнопкою Mode переключаємось.
І ось тепер годинник у нас налаштований та готовий до роботи.